Там включене взаді? Люкс. Просто люкс. Гляньте на ці колеса, та це ще ідеальні колеса для трактора. Бомбезно. Друзі, яка робота проводилась над трактором? Знімалися передні колеса, чистилися тормозні циліндрики. Далі диск, тормозний диск ми проходили на станку, на токарному, бо він трошки тормозив у деяких моментах. Все це ставилось на місце, все чистилось. Заміна деяких сальників. Заміна, ось, наприклад, ось цих трубочок. Все це замінювалось, друзі. І знімалися заміна задніх колес повністю з дисками. Була повністю заміна і заміна також ремкомплектів на циліндри тормозні. І один циліндр замінювався повністю. Зараз покажемо, як буде їхати. Супер. Супер. Ну що ж, друзі, все працює. Вже ми трошки перевірили. Все чудово, прекрасно працює. Зараз ми вам покажемо, як він тормозить.
Супер. Прекрасні тормоза. Ось так, друзі, все працює, все файно, все дуже добре. Ну, звичайно, ще залишилась деяка робота. А ну йди буду. Фу! Ще залишилась деяка робота біля нього. Хочемо трошки це переробити, покрасити і сидіння замінити. І все, а так ідеально. Хороші колеса, гарно беруть. Їх достатньо для трактора. Ось так. І все. Отож, друзі, що? Підписуйтесь, слідкуйте. Зараз іде весна, буде дуже багато весняної цікавої роботи. Багато роботи буде з трактором, тому будемо показувати і розказувати.